Зачекай, зачекай, не поспішай. Одного дня один перехожий побачив жебрака, який сидів і просив. І йшов попри нього інший чоловік і вдарив кулаком його по спині і пішов далі. Цей жебрак обернувся і сказав услід цьому чоловікові, який його вдарив: «Будь благословений». А чоловік, який стояв поруч, здивувався, підійшов до цього жебрака і запитав: «Не розумію, чому, коли чоловік тебе вдарив, ти сказав: будь благословений? Він ж тобі не кинув гроші, він тебе вдарив, зробив тобі зло». Цей жебрак, поглянувши на цю, на цього чоловіка, каже: «Знаєш, якщо би цей чоловік був благословений, він був би щасливий. А якщо людина щаслива, вона би не робила такого. Значить, цей чоловік є нещасливий. Я йому побажав, будь благословений, що він мав щастя. Бо насправді все, що ми робимо, походить від нашого серця, походить від глибини. Якщо ми переповнені злом, то ми його і віддаємо. Але якщо ми переповнені добром, радістю, то й ми навкруг даруємо добро, радість, робимо багато добрих вчинків. Дорогий Господи, дякуємо Тобі за наше серце, яке може відчувати. Просимо Тебе, наповни його своєю безмежною любов'ю, великою радістю і даруй мир, і щоб ми навчилися робити тільки добро. Дякуємо Тобі, Господи, за ще один день нашого життя. Просимо Тебе, благослови нас і наших рідних. Дорогий друже, якщо ти зараз додивився це відео до кінця, прошу тебе, поширь його на своїй сторінці, поділися з друзями. І обов'язково підпишись на канал. Хай Господь тебе береже. З Богом!